Брати і сестри, ви, напевно, уважно слухали, що говорив брат Святослав. Брате, щиро дякуємо тобі за хороші і важливі слова істини. І коли ми слухали проповідь Ісуса Христа, блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. І ось я би хотів, щоб ми продовжили ось цю думку. Царство Небесне. Що воно означає? Що я розумію під цим? Тому що ми чітко розуміємо, життя наше тимчасове на цій землі. І ось проходить певний період часу, і ми перейдемо. Тіло в землю, душа в вічність. І знаєте, сьогоднішній ранок, от перший телефонний дзвінок, ще не було дев'ятої години, десь восьма. І мені зателефонували з мого села, де я виріс, і сказали одну фразу. Сьогодні вночі померла твоя однокласниця. Дівчина, з якою я разом навчався, можливо, деякий час ми сиділи разом за однією партою, буквально тридцять вісім років. Десь ця подія мене зворуховила, а ми ж однолітки. Ще ніби не час, ще не довгий вік. Але прийшов час, і ось це земне життя закінчилося, і наступила вічність. І сьогодні я би хотів, щоб ми трошки пороздумували ось Царство Небесне. І Христос каже, Царство Боже наблизилось. Покайтесь і віруйте в Євангеліє. Тобто стало воно близько. І вже скоро ось той час, коли Христос прийде другий раз на землю. Це не секрет. І багато людей сьогодні про це говорять. Особливо ось ті події останні, які навколо України. Зворухобився весь світ. Багато людей і грамотних не можуть нічого в цьому пояснити, ніби логіки нема в багатьох речах. Дехто називає, що це вже останній час, і ось зло воплотилося в одному чоловікові, і зворухобився весь світ. І ось ці події не торкнулися практично всієї країни. Хтось страдає більше, хтось менше. Неспокій повний. І це факт. І Христос говорив про це, що будуть війни. І все оце має статися. А тоді прийде кінець, і тоді Христос прийде ще раз на землю. Так, сьогодні люди готові говорити про все. Але про другий прихід Ісуса Христа на землю, повірте, говориться найменше. Хоча Це найвеличніша і найважливіша подія останнього часу. Ніщо не може бути найбільшим. І з нею нерозривно пов'язані те, що станеться завершення Божого плану спасіння для людини. Так, те, що ми називаємо, відбудеться кінець світу, або земля і діла, що на ній все згорить. Припиниться відлік часу і настане вічність. І коли ми читаємо Святу Євангелію, ми знаходимо те, що була вічність доісторична, і вона змінилася з першого дня творіння Божого. І настало встановлення часу, і в якому ми сьогодні живемо. Але всякий час, всякий термін, всякий відлік, він має свій початок і має свій кінець. І ось ми живемо вже на завершенні того періоду. По крайній мірі, всі події, які навколо нас, вони про це говорять. Що ось цей час, який визначений Богом, про який не знає ніхто, тільки Отець, він добігає до кінця. І ми перейдемо в іншу вічність. І коли ми читаємо Новий Завіт, зауважмо одну коротеньку статистику. Про другий прихід прямо і відносно. Новий Завіт говорить нам більше як триста вісімдесят разів. Коли ми читаємо про народження згори, описується тільки дев'ять разів, про хрещення двадцять, про покаяння приблизно сімдесят разів. Про другий прихід Ісуса Христа на землю, про закінчення життя на землі більше як триста вісімдесят разів тільки в Новому Заповіті. Коли ми читаємо Старий Завіт, пророки багато говорили теж про це. Так, багато в плані говорилося про те, коли Христос прийде і зацарює на землі в тисячолітньому царстві. Пророки багато говорили про те, що Він прийде і буде судити народи. Ось один з уривків. Давайте ми почитаємо, що пише пророк Ісаїя. Якщо є можливість, покажіть на екрані. Це тринадцятий розділ книга пророка Ісаї з дев'ятого вірша. Оце день Господній приходить, суворий, і лютість, і полум'я гніву, щоб землю зробити спустошенням, а грішних їх, її повигублювати з неї. Бо зорі небесні та їхні сузір'я не дадуть свого світла. Сонце затьмиться при сході своєму, а місяць вже не буде сяяти світлом своїм. І я, каже Господь, покараю всесвіт за зло, а безбожних за їхню провину, бундючність злочинця спиню, а гордість насильників знижу.
А зроблю людину дорожчою від щирого золота, і смертну людину від офірського золота. Тому небеса захитаю, і рухнеться земля зі свого місця від лютості Господа Саваота у день, як палатиме гнів Його. Пророк Ісая описує, що прийде той день. І він буде страшний для тих, які не прийняли Ісуса Христа, для людей безбожних. Каже, але своїх людей, своїх дітей, каже Господь, я підвищу. Також про це говорить і пророк Малахія в третьому розділі, другий вірш. Але я не буду дуже багато читати, тому що ми не маємо дуже багато часу. І сьогодні звучить запитання. Люба церква, друзі мої, брати та сестри, якщо Христос прийде сьогодні, що станеться? Ви знаєте, буквально цьому, на цьому тижні я працюю з хлопцями, от з майстрами і задав запитання. В темі ось цих подій буремних, які відбуваються воєнні в нашій країні, ось ці страждання, переживання, які ми маємо. І ми перейшли до теми, що це вже, наприклад, приблизно буде кінець світу. І я задав запитання, молоді хлопці, розумні, а що таке кінець світу? А як воно виглядає? Як його приймати, як до нього готуватися? І відповіді нема. Що за тим стоїть? А що ж відбудеться? Що станеться явно, якщо прийде Христос сьогодні? І євангелист Матвій в двадцять четвертому розділі закликає нас, сорок другий, сорок четвертий вірш. Перше всього каже: тож пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня прийде Господь ваш. Знайте ж це, що коли б знав господар, о котрій сторожі прийде злодій, то він пильнував би і підкопати свого дому не дав би. Тому будьте готові і ви, бо прийде Син людський тієї години, коли ви не думаєте. І в об'явленні Іван пише в двадцять другому розділі, двадцятому вірші, самі-самі останні слова. Той, хто свідкує, тобто Господь, говорить оце: так незабаром прийду. Амінь. Прийди, Господи Ісусе. І ще дуже і дуже багато місць Слова Божого нам говорять про це. Що ж станеться? І коли ми читаємо, ми досліджуємо, що коли Христос з'явиться на хмарах у своїй славі і красі, з небесним військом, при голосі Архангела, при Божій сурмі, найперше, що станеться, Найперше воскреснуть померлі в Христі. Про це ми читаємо в посланні до Коринтян, п'ятнадцятому розділі. Про це говорить апостол Павло. Я коротенько зачитаю, не будемо все читати, тільки деякі місця. п'ятнадцятий розділ, це двадцять другий, двадцять третій, п'ятдесят перший, п'ятдесят третій вірші. Бо як в Адамі вмирають усі, так само в Христі оживуть, кожен у своєму порядку. Первісток Христос, потім ті, що Христові, під час Його приходу. І п'ятдесят перший. Ось кажу я вам таємницю. Не всі ми заснемо та всі перемінимось. Раптом, як оком змигнути при останній сурмі. Бо засурмить вона, і мертві воскреснуть, а ми перемінимось. Мусить бо тлінне оце зодягнутися в нетлінне, а смертне оце зодягнутися в безсмертя. Тобто, найперше, що ми побачимо, це воскреснуть померлі в Христі. На перший погляд, ніби зрозуміло. Ті, які померли в Христі. Зауважмо, не написано християни. Тобто люди, які подбали про своє спасіння через Ісуса Христа. Бо тільки через Нього, тільки Він може дати прощення і відкуплення від гріхів, тому що Він заплатив. Для всіх інших людей ми читаємо, що ми станемо подібними до Христа. Побачимо так, як Він є. І це ми читаємо в посланні святого апостола Павла до Филип'ян. І він каже: життя ж наше на небесах, звідки ждемо Спасителя Господа Ісуса Христа, який перемінить тіло нашого пониження, щоб стало подібне до славного тіла Його, силою, якою Він може і все підкорити собі. Тобто, відбудуться великі події. З'явиться Христос. Мертві воскреснуть. В посланні до Солунян, в четвертому розділі, ми також читаємо, що церква буде забрана від землі. І це побачать багато людей.
І багато людей зрозуміє, що ж все ж таки сталося. Пригадую момент, коли брат Юра прийшов в церкву, а вона закрита в неділю зранку. І коли я з ним говорив, він каже, перше, що я подумав, напевно, церква вже забрана, а я залиш-, залишився. Всього-навсього він переплутав годину. Годину перевели, а він не перевів. Але як віруюча людина, він відразу зрозумів, що ж могло статися в неділю зранку, а церква закрита. І прийде час. І ви знаєте, коли церква буде забрана, багато людей зрозуміють. Слово Боже буде забране від землі. І будуть ходити від моря до моря, і шукати, і не знайдуть. І сьогодні, любі брати та сестри мої, цей день для того, щоб зважити. Зважити, зміряти всі за і проти. Переконатися в тому, чи є я іменно тою людиною, такою віруючою людиною, який я готовий до того, що коли прийде Христос, щоб бути забраним разом з церквою Його. Наступне, знаєте, що станеться, це те, що багатьом речам прийде закінчення. Час благодаті буде закінчений. Якщо сьогодні двері спасіння відкриті, і сьогодні кожен може прийти до Христа, отримати прощення гріхів, прийде той час, коли вже не буде покаяння. І це ми читаємо в Євангелії від Матвія, двадцять п'ятий розділ, притчі про десять дів. десять дів. Це були всі віруючі чи частково? Напевно, що всі. Ну, кожен так себе вважав. Тому що десять мали каганці, десять мали олію, десять горіли, десять вийшли на зустріч. Не були десь там далеко, але тільки п'ять війшли. І коли вони відійшли поправити, прийшли, але двері вже були закриті. Час благодаті закінчиться. Також закінчиться для багатьох людей, які надію клали на Ісуса Христа. Закінчаться такі речі, як турботи про матеріальне, закінчиться журба, закінчаться хвороби, які так сильно надокучають людям в останній час. І це правда. Але це закінчиться тільки для тих, які будуть готові вийти на зустріч Господу і які будуть забрані. Але зауважмо, багато людей залишиться і будуть продовжувати життя, але це вже буде інший час. І це ми говоримо, що багато речей нових будуть, які розпочнуться. Настане час великої скорботи. І про це ми знову ж таки читаємо в Євангелії від Матвія, двадцять четвертий розділ, двадцять першому вірші. Бо скорбота велика настане тоді, якої не було з первопочину аж досі, і більше такої не буде. Коли ми читаємо в об'явленні в книгі, в першому посланні апостола Павла до Солунян, нам Павло нагадує і Писання, що то буде дуже і дуже важкий час, коли сили беззаконня проявлять себе в повному обсязі і Антихрист виступить явно. Про це ми читаємо в Об'явленні Івана Богослова, шостий розділ, сімнадцятий вірш. Бо прийшов це великий день гніву його, і хто стояти може. Почнеться час великої скорботи. І повірте, це буде найважче, найважче буде тим людям, які багато знали, які десь готовилися, які десь горіли, але не увійшли. Які будуть це чітко розуміти і усвідомлювати. Можливо, називалися християнами тої чи іншої конфесії. Але це значення ніякого не буде мати. Не увійшли. І коли прийде сатана і засяде на престолі, і він виявить себе явно, коли піде попечатання, коли людина, яка називає себе християнином, не зможе ні купити, ні продати, це буде дуже важкий час. І тоді буде єдиний шанс відмовитися від печатки сатани. Але для віруючої людини це буде дуже і дуже важко. І ці події, які відбуваються, ось ці всі системи комп'ютерні, все, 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 воно все йде підготовка. Коли прийде сатана, коли церква буде забрана, все майже буде готове. І в період трьох з половиною років, наступний трьох з половиною років, це все відбудеться. Це буде швидко і явно, він засяде на престолі. Російською мовою звучить воплощення зла. І багато людей підуть. Але багато які не змиряться з тим. Але це вже не буде такий час благодаті, як сьогодні. Хто покличе ім'я Господнє, буде спасений. Буде дуже і дуже важко. Особливо молодим сім'ям, хто має малих дітей, інші причини, хто молоді. Я не хочу про це багато говорити. Я думаю, ми розуміємо, про що йде мова. Якщо Христос би прийшов сьогодні, настало би велике розділення як між мертвими, так і живими.
І як ми читали, що одні мертві воскреснуть, другі залишаться і будуть чекати судного дня. Аж того дня, коли збере Христос всіх на суд. І каже, і море дасть, і земля, і все, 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 де всі, і малих, і великих, і всі встануть перед Богом Всевишнім. І кожен дасть звіт. Мертві розділені і живі також. Також будуть розділені найближчі. Євангелист Матвій описує в двадцять четвертому розділі сороковий, сорок другий вірш. Будуть двоє на полі. Один візьметься, другий полишиться. Дві будуть молотити на жорнах. Одна візьметься, друга полишиться. Найближчі також будуть розділені. Я не хочу багато говорити, буду закінчувати, час біжить. Але буквально декілька важливих речей. Любі брати та сестри, я не знаю, мені тяжко уявити, які почуття будуть тоді переповнювати людину. Коли ми читаємо, була одна сім'я, двоє були на ліжку, двоє були на полі. Один візьметься, а другий залишиться. І людина чітко зрозуміє, що я залишився. Я десь пропустив оці умови спасіння. Не подбав. Десь ось ця моя увага перейшла до чогось другорядного, до цього земного, яке в той час жодного значення мати не буде. Де ти, з якої ти сім'ї, чи ти бідніший, чи багатий. Єдине буде мати значення. Приготувався я до того, а Бог кожному виділив час. Так, комусь більше, комусь менше. Сьогодні ось цей час перевірити себе. Не моє завдання брата перевіряти чи сестру. Кожен себе. Писання каже, щоб ми судили самі себе, перевіряли в світлі Слова Божого. І ось спілкуюся я. День великий, хлопці працюють, я теж трошки працюю, трохи спілкуюся з ними. Це важливо. Коли ми говоримо про покаяння, Нема розуміння. Для чого? Чому? Ось якраз ті речі, про які говорив брат Святослав. Визнати себе вбогим перед Господом. Так, можливо, тут на цій землі якісь статуси, ще щось є, але перед Богом визнати себе вбогим, тим, який потребує Господа, Його спасіння, щоб в нього тільки вічне життя. І задаю запитання. Прийшов багатий юнак. Він був далекий від Бога чи ні? Він був дуже близький. Каже, я виконую стільки речей. Там перераховується, що я не знаю, чи, чи стільки виконую. Але Христос, Він подивився на серце Його, Він подивився на нього з любов'ю. І Він побачив, що його надія не на Христа, не на вічність, а на якісь земні речі. Ось воно так прив'язано, воно так наповнене ось цим, про це говорив брат Святослав, що вже місця для Христа нема. До нього прийшов Никодим. Це не була далека людина. Начальник юдейський, член Синедріону, фарисей з фарисеїв. Вища духовна рада країни, здавалося би, ну такому чоловікові вже нема що сумніватися. Що Христос каже? Тобі потрібно народитися згори. Бо хто не народиться згори, не може побачити Царство Боже. Хто покається і охреститься, буде спасений. Брати і сестри, це слова, які сказав Ісус Христос того часу до приявних, до учнів. Сьогодні вони звучать до мене і до кожного із нас. Чіткі і конкретні умови. Хто визнає себе вбогим, те, що ми слухали. Хто покається, охреститься, перейде нове народження, стане новою людиною. Ось тоді той може мати впевненість до того моменту, коли прийдеться або перейти від цього життя. Але якщо ми і доживемо до того часу, коли прийде Христос, сміливо вийти на зустріч і мати цю впевненість в спасінні і в вічному житті. Повірте, ніякі речі земні ми не можемо протиставити Царству Божому. Ніякі земні радощі чи матеріальні речі, вони не можуть елементарно співставитися вічності, вічній радості з Ісусом Христом. І ми читали, потішайте один одного цими словами, підбадьорюйте. І так, завсіди з Господом будемо. Сьогодні день благодаті, день покаяння. І сьогодні цей день подбати про себе. Нехай Господь кожного благословить, дасть мудрості, дасть сили зрозуміти, прийняти і подбати. І Христос каже, коли я всіх зберу, я не буду судити за гріхи, тому що за гріхи Христос заплатив. Буде судити за невір'я, за те, що знали, розуміли, але не повірили. А повірити – це означає прийняти це слово і виконати в своєму житті. Йому нехай буде вся слава, честь і поклоніння. Сьогодні і навіки. Амінь. Молимося.